Всім привіт! Ми крутелики з Яремче. Точніше, в Яремче, ми не з Яремче.
Це прямий ефір з річки Прут.
Да, над нами, під нами річка там тече. Ну, ви чуєте?
Сонце пече, влітку на вулиці так гаряче, сонце пече.
Річка.
Вот.
Коротше, ми оце поїхали в Яремче. У нас була ціль поїхати в Карпати, і, ну, типу, Яремче — це така найперша штука, яку ти вообще чуєш, тоді, коли всі говорять про Карпати. Ну, ладно, ще Буковель. Тим паче, Тьомина мама, вона знала це місце, вона тут була вже, і, типу, якось, ну, трошки відоміше, що тут до чого. Через то, що це таке дуже туристичне місце, то тут всі очікують, що ти по-любому щось купиш, і вже не замахуються про сервіс вообще. Типа, ми вчора були в Дон Япон.
І це стосується не просто, що, ну, типа, людей, які просто на вулиці щось тобі продають. Типа, якраз вони навпаки <laughs> більш якісь лояльні, як на мене, трошки.
Да, затягують в палатки. <laughs>
Задовбують, задовбують, згоден, але все одно більш, ну, типа, ми прийшли вчора сувенірів набрати, я на 700 гривень накупив всяких штучок прикольних, чайочки, медочки і так далі. І мені дівчина там щось і 20 гривень знижки дала, округлила в мою користь, і два милка положила, і м'ясом, 7 видів м'яса, 3 вида сира, 4 вида вина, хоча я не п'ю, ми перепробували.
Да. Боже, там вона стільки, <laughs> да, настільки всього нам понадавала, стільки всякого дала скуштувати. Кажу, та ми сало не хочемо брати. Вона така, ну ви скуштуйте, типа, просто скуштуйте.
Да. По суті, це вона теж продавала, от, але це доброзичливо було.
От єдина кафешка, да, то вже даже не кафешка, то прям ресторан.
То ресторан прям чіткий дуже.
І там є страви від Євгена Клопотенка. І, коротше, ось цей заклад, він мені сподобався не того, що там, типу, Євген Клопотенко був десь задіяний до якихось страв, а того, що там дійсно класний сервіс, чоловік там прям вигарцював біля нас. І він, там ще прикольний момент був, що жіночки за сусіднім столиком, вони там щось фоткались, і він запропонував їх сфоткати. І він там,
Ні, вони щось думали, а він такий, так давайте я вас фотографую.
ну да, щось типу такого.
Типа він щось з ними пожартував, поговорив, він такий, так давайте я вам фото на пам'ять зроблю.
Сервіс подобається, і типа, і всередині інтер'єрчик просто топчик. Заклад називається Гуцульщина. І, коротше, ну там прям топ.
Оце те місце, де мені от через 2 години захотілося повернутися прям.
Ще мені дуже понравилось там, це дивно прозвучить, запах в туалеті. <laughs>
<laughs> Оце навіть коли какають, там так класно пахне, так класно пахне.
Там стоять оці всякі не ті, що горять палички, а ці арома-палички, які з бутилочки стирчать, і вони там якось підписані, ну це наче їм на замовлення зроблено. І воно там якоюсь там хвоєю, щось, якимись такими травами пахне. От прям я такого запаха ніде не чула.
І він мені прям мега сподобався. І я ще запитала, типу, де його можна купити. Я була готова його купити, але в них немає на продаж таких запахів. Ну, типа, але йо-майо, хочеться, хочеться.
А в більшості, що нам не сподобалось, що от ви, наприклад, що це почалось? А, це почалося ще з вокзала, з цього, з автобусного, як ми з Львова їхали. Ну, автобус написали, звісно, крутий, з туалетом, там на борту є кондиціонер, то все. Приходимо, що, туалет не працює, нікого нема, нічого не понятно, до кого підходить, тут просто десятки автобусів навколо, всі підписані однаково.
Кондиціонер працює.
Шукаєш, де ж той напрямок, питаєш,
А то не той автобус.
воділо такий: "Я нікуди не спішу. Вам що-то надо? Ну, що ти там гуляєте? Я кави поп'ю".
Ну, він, типу, просто приїхав без нічого, без пояснень, просто пішов, типа.
Ти як людина, яка клієнт, приїжджає як турист туди, ти ніхіра не викупаєш. Отак. Приготовтесь <laughs> до будь-якого туру в Яремче чи в Карпати, можливо, не такого, щоб розпіареного. Да? Тобто ми жили не в фігових умовах, у нас тут апартаменти, да? Це не готель. Але це як апартаменти, у них є вивіска, от, отакого левела штука, але ти не розумієш, як туди зайти, в ту будівлю, тому що там з одної сторони це строїтельний магазин, а з другої сторони не підписані двері, і туди треба заходити.
Ні, у них ні. Ну, якби тут вивіска якраз таки будівельного магазина.
Да, але зверху є і виписка оцієї штуки.
Тут немає. Да.
Просто ти не розумієш, як туди піднятися, що це.
Дімекс. Ну, да. І типа.
От, і отака штука це повсюди. Що мене взбісило в цій поїздці, от оце, якби вони прокачали, я би захотів ще раз точно так приїхати. З сервісом, з сервісної сторони мені дуже не сподобалось, тому що ти нічого не розумієш, як клієнт. Ти приходиш такий: "Так а що, ми їдемо, не їдемо?" Він такий: "Ну, щас щось хтось десь підійде, вам щось хтось десь розкаже". Я такий: "Так ти, блядь, воділа. Ти вообще шариш, куди ти їдеш, хто ти, де ти, рижа мавпа?" Така ж сама ситуація вийшла з чим? З туром.
Рафтом? А, з туром?
Да, коли ми на рафтинг ходили, сам рафтинг пройшов класно.
Ага.
Інструктор у нас був класний.
Ой, він вообще, да.
Організація, організованість цього тура нуляча, тупо нуляча. Я сам би міг краще все це зробити. Тому що я приходжу, ми домовились по телефону, це якась турфірма місна, що треба прийти в такий час там на вокзал.
Тут, да, на вокзал.
Куди до кого, непонятно. Ну, на вокзал. Я ж думаю, ну, мабуть, стоїть якийсь стенд з їхньою цією фірмою, ми знали, як вона називається. Підходимо, є така. Ми там проходили трохи по вокзалу, але є така. Підійшли, питаємо: "О, ми до вас на рафтинг". Вона така.
Я така.
Вона така:
Я така: що?
хто? Де?
Ви записалися чи ви вже записані?
Коли? Чого?
Ну, типа, його.
Кажу, ми вже записались, да. Я їй поясню. Ми до вас записались сьогодні, зараз на рафтинг треба, а ми вже запізнювались, типа, трошки. Ну, там було без 10 виїзд, але ж ми не знаємо, ще куди нам іти, нам оплатити треба, все це так далі.
Да.
Все, нам нічого не розказали. Нам сказали тільки, скільки це буде продовжуваності, все. Типа, з дорогою і так далі. А так ніхера не понятно. Я вже прийшов такий: добрий день, ми на рафтинг, куди нам іти, що нам робити, куди платити? Вони такі, ге-ге-ге, стоять між собою, гигикають, щось балакають. Типа, тебе ніхто ніколи не зве, типа, тебе ніхто ніколи не зве і не жде.
Чувак позвонив якомусь чуваку.
Нема такого, як оце в полтавських закладах. Ти заходиш і такий: добрий день, вам щось підказати, то сьо. От навколо тебе оцього нема. В кожному місті маєш розпитувати, витягувати з них по слову, щоб зрозуміти, блядь, що за машина, куди підійти. Ну, цей рафт, в мене жопа згоріла, поки ми його шукали, тому що ми набрали одну людину, яка відповідала за організацію.
Які номера?
Нашли з їхньої же контори, стоїть, блядь, з флаєрами чогось біля вокзала іншу людину, яка ніхера не шарить, що, куди його посилать, кого. Оплачувати тут, не оплачувати. Стоїть просто собі щось чилить, займається своїми справами, вообще похую на мене. І воділа, який сидить такий: так я сижу, хулі ви, блядь, не бачите. Сука, на вокзалі 13 тисяч автобусів, блядь, однакових, в одне ліцо. І він каже: так ось я в автобусі сижу, ви що, мене не бачите? Ну, тільки через те, що він телефон держить отак, і я телефон держу отак, ми, блядь, знайшли друг друга. Жодних опознавательних знаків. Ти ходиш як сліпе кошеня. Ось сюди можна до вас? А, це, блядь, жилий будинок, ну ладно. А оце у вас готель? О, їбать, просто двері якісь, давай зайдемо, оце готель, прикинь. Це мене взбісило піздець, чесно. А ти що скажеш по цьому поводу? Бо в мене жопа весь цей час горіла потроху.
Мені тоді теж дуже не сподобалося. Типа, воно вообще так підпортило настроєння. Я вже була теж, я дивлюся, ти злишся, я трошки злюся, але я, типа, питаюся трошки якось спокійніше реагувати. Ну, тебе заспокоювати я, ну, якось, типа, да, тобі треба просто час, і я з часом просто пересіла дивитися на гори, і все само собою рішилося.
Не надо мене заспокоювати.
<laughs>
Да, воно виправилось, коли ми вже нарешті доїхали в тому сраному автобусі неудобному. Ми вже зустріли, блядь, інструктора, він уже щось розповів хоч трохи, да, то ми почали, блядь, понімати, як це все працює. Бо ми не знали, що нам треба їхати на автобусі 2 часа, ми не знали, що ми там пересядемо на інший автобус, будемо ще кудись їхати 30 хвилин.
Да. Угу.
Ну, це якісь такі странні штуки. Ти буквально як відчуваєш себе дитиною, Яку кудись дорослі, якісь дорослі тебе кудись посадили, і ти не гребеш вообще.
І дорослі за тебе не відповідальні.
Що буде час, через час, через 2 часа?
Ну, вообще, типа...
Тебе вивезуть в Ужгород і викинуть в Тису, чи що? <laughs> Блять, я не знаю.
Ну, типа, як розказувала твоя мама, їх повезли до Ворохти. Я думала, ну все, доїдемо доїхали до Ворохти, а ми ще не поїли, до речі, в дорогу. І мені капець як тошнило від того, що я просто голодна, не від дороги. Хоча від дороги потім мені теж тошнило. Оце коли вже ми безпосередньо такі одягли жилети, шоломи. Коли ми вже приїхали на берег, я роздивляюся камінчики, підношу Тьомі, де який камінчик, де який камінчик, о боже. Ну,
Я їй ще камінчики з собою тащив.
да. І там в мене два камінчика, я потім сфоткаю, вставлю відос. Коротше, вони обоє. Вони обоє складують як якийсь парусник. Дуже прикольно. От, поки ми вже там стояли на березі і ждали безпосередніх інструкцій, я вже була в предвкушенні, мені було трошки страшно, виявилося, що мені, ну, я безполезно вообще боялася, все було чітко пройшло. Ще з нами була приємна мила жіночка, я замітила із Дніпра. Да, вона з чоловіком військовим приїхала в відпустку. І він не захотів на рафт, каже, йому так екстрима хватить.
Каже, мені екстрима хватає в житті.
<laughs> Боже.
То він, коротше, пішов купатися на тій базі, десь там поруч річка була, а вона з нами поїхала, вона була з нами четвертою в човні.
Угу. Ну, типа, був ще Тьомин брат Артур з нами. І оця жіночка, коротше, ми як тільки на базі були, ми вийшли і почали жилетами, отак, типа, грудьми отак битися.
Як сумоїсти.
Да. І вона, я замітила, вона так дивилась на нас і всміхалася, і, типу, було прикольно за нами спостерігати. І коли вже, ну, дійшла справа ділитися на команди, на рафти, там по 4 людини на рафти і плюс інструктор, то вона така, ну, я з вами. І ми такі, а вона мені так понравилась, вона так сміхається постійно, така, блін, дуже мила жінка, да.
Вона дуже позитивна, да. Типу, вона там жінка, я не знаю, скільки їй років.
Так, ну, десь около 40, щось, типу, може старше, типу, вона,
Ну да, ну, але вона така прям екстремалка, каже. Каже, та я вже була на цих рафтах, я так вже в другий раз.
да, вона і перевернулася, да, типу, вона там тоді перевернулася, це була весняна течія, до речі, от, якщо хто не знає,
Якщо вам хочеться на таке плить, особливо, я думаю, на байдарках, через те, що багато каміння зараз. Ну, зараз от пройшов дощ тут пару днів, і тут вода прям значно піднялась. І вже можна, типу, прикольно плавати. А так, взагалі кажуть, що коли от буде велика вода, типу, навесні, коли вже зійде сніг, оце квітень.
весна, квітень, травень і початок червня, тоді велика, ну, тоді трошки більше води, навіть не трошки, але більше води.
Ну, ми зараз бачимо, як пройшло 2 дні дощів, і наскільки рівень води піднявся дуже сильно.
Да.
І ти вже не пройдеш отак, як ми проходили по камінчиках, бо тут додаткова течія, ну, якби річка розслоїлась на другий маленький ще струмочок, і отут вона замила ці каміння, по якому ми проходили до основної течії.
Да. Ой, блін, ми так прикольно там провели час. Коротше, всі штуки, які пов'язані.
Саме цікаве.
Да я, будь ласка, скажу, що ти задовбав пиздіть.
Sorry.
Мені дуже понравилося, що ну, коротше, всі речі, які мені сподобалися, вони пов'язані а, з хорошим сервісом на Гуцульщині, б, із самодіяльністю нашою. Ми в переддень дощів, після рафта, ми не захотіли більше нікуди йти, тому що у нас була дуже виснажлива дорога. У нас не були виснажливі рафти, у нас була виснажлива дорога. Ми пішли на річку посидіти на камінчиках, і тут Аня, його сестра менша, почала, типа, ну, дивиться, така вода стоїть, і вона там щось почала камінчики розчищати, і там, о, водичка пішла, типа, все, вона тепер не застаюється. І ми, коротше, нас затягнуло на часа 3-4, ми вже від мелкокаліберних отаких камінчиків ми перейшли до таких глиб. Я їх так з ентузіазмом підіймала, я вже почала по тих каміннях пригати, хоча я дуже боюся. Ну, я в перший день приїхала, я послизнулася на камінні і йобнулася. А тут я прям циво пригаю, і я настільки заентузіазмилася, що я на наступний день пішла на канатну дорогу. Там є легкий маршрут для діток, типа, чел сказав, що вона вообще безпонтова, треба не складний дорослим іти. Мені здається, якщо б не ті каміння, <laughs> по яких я пригала вже, я б не пішла. І це так заліпательно, ти відкидуєш камінчик і починає текти так прям масивно водичка. Це просто, це так розслабляюче, це так релаксуюче, я не можу це передати, і в мене ніколи такого не було, і це просто вау. Це дуже релаксабельно. А ще ми на наступний день ми пішли, оце ж на Мотузковий парк, потім на скелі Довбуша полізли. І коли ми вийшли з Мотузкового парку, почався невеличкий дощик, ми підходимо до входу до скель Довбуша, питаємо, ну там, типа, по такій погоді возможно забратися? Вони такі, ну, ще да. І ми такі, ну, пішли. І, блін, це було дуже класно, мені дуже понравилося. Мені понравилось, що якраз це в дощову погоду відбувалося, то що небагато людей, зовсім небагато. Немає на горі біля скель продавців, які тобі, а, купіть магнітика, купіть, а давайте проходьте сюди, а давайте ми вам 100-500 мільйонів цих ведмедів капібар продамо.
А подивіться, який красивий знімок вийшов. О, газетка.
Сука, бісить, бісить.
Да.
Я возьму камеру, я возьму цю камеру, і я з нею буду проходити повз тих людей і їх фоткати.
І показувати їм жопу.
І мені оце дуже сподобалося, як ми сходили на скелі Довбуша. Я потім чуть не піднялася на Маковицю. <laughs> Після того, то що, типа, ну, я пішла за людьми, які, типа, біля нас були.
Вони потім теж поняли свою ошибку, що вони не туди пішли, вони хотіли спускатися, і це во. І ми пішли, коротше, теж вниз.
А ми просто йдемо, йдемо, і Катя така, ну, нам сюди. Ми піднімаємося, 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 піднімаємося. І такі, так може ми вже маємо якось не в ту сторону йти, чи що?
Да. Так, ну, типа, коротше, мене вже замахало, що я, типа, останавливаюсь, постійно все фоткаю, а вони убігли. І я думаю, щас я убіжу від них, і в мене буде время щось пофоткати. Я убігла на Маковицю. Ну, ладно, там, ну, метрів 10 піднялася вгору, може. Ну, типа, що 10 по вертикалі, не по длительності путі. Ну, типа, ну, було прикольно. Типа, уже коли ми спускалися, то уже було це складніше по ґрунтовій дорозі, десь там по камінню. Це було складніше, того що дощик все-таки щось там, ну, було слизькувато.
Да, і це не... Це ж якби ми не в самі гори полізли, да? Це тільки скелі Довбуша, це доволі низько. В общем, давай так, які в тебе загальні враження?
Яремче дуже сильно розпіарені. І я вважаю, що я б поїхала десь там поближче до тих сіл, які безпосередньо біля підніж гір знаходяться, оцих, що там, де підйоми там Петрос, Говерла, до Хом'яка, і типа, ну я б хотіла, от наступна моя подорож — це або якийсь прям комфортабельний супер-пупер готель із спа-центром, або це буде щось прям в диковинку. Я коли готувала, я до речі, ну, я займалася пошуком, де зупинитися, що там, де можна поїсти, знаходила екскурсії. В ітогі єдина екскурсія, яку ми взяли, це якраз на рафті, того, що ми, ну, от після рафта ми зрозуміли, що більше ні на які екскурсії ми їхати не хочемо, тому що це треба автобусом, а автобусом це запарно.
Ну, автобуси дуже хрінові просто. На одному автобусі ми їхали, типа, півгодини туди-назад уже з бази самої до річки, бо там, типа, вода не дуже висока, і нам треба було під'їжджати.
Дороги рівні, але...
І от там даже сісти ніяк прямо.
От, до речі...
Типа, у вас відстань отака. 13 стул, це стул поставили просто. Понимаєш?
Блядь.
Мужик біля нас сидів на стулі.
Я не бачила цього.
Ну от. Дерев'яний старий стул. От що я тобі можу сказати. От, моя черга про враження. Коротше, основне враження, чесно, я не знаю, в чому загвоздка, вроді таке популярне місце, а сервіс говно. От чесно, от 50% враження, сервіс говно. Отаке в мене. І потім 20-30 складається з того, що, ну, природа, річка, кльово от саме прощупати оці річки незвичні, коли ти от в воді, типа на рафті, на чомусь поплаваєш, бо ти розумієш, бля, це не Ворскла, ніхуя. <laughs> Тут пороги, переходи, постійно ж спад висоти йде.
Да. Тут ти заходиш у річку покупатися, тебе може знести, коли така от течія після дощів.
Да. При тому, що не високо, по суті.
От ми бачили, ми були на... Там був якийсь водоспадік невеличкий, ми ходили гулять.
Пробій.
От, і там малий, коротше, чуть не втопився. Там так прикольно.
Блять, я засміялася, того, що там, коротше, такий момент був.
Ні-ні-ні, я розкажу. Я розкажу. Давай я почну, ти продовжиш.
Давай.
Коротше, <laughs> я буду трагічну історію, а ти вже хорошу.
Да, хорошо.
Як це було? Ми переходимо через мостик, дивимося, красиво, там ще банджі-джампінг повісили, що можна попригати. Дивимося такі, щось десь отвернулись, і щось люди всі дивляться в одну сторону.
Люди обсуждають.
Ми такі, а що там таке? Інтересно. Коротше, малий чуть не втопився, вони стояли на каменюках, знаєте, коли от тут здоровенні скелі такі, по суті.
Посеред річки самої.
Камінь прям, ну я не знаю, скільки він важить, до хіра.
І він, походу, послизнувся, я не знаю, що.
А він, ну да, і вони ж лізуть куди як можна екстремальніше, а там дуже сильні пороги, насправді.
Да.
І вони полізли з малою дитиною туди, там щось йому років 8-10, може, на вид.
Да.
І він чуть не втопився, коротше. Вони його достали.
Його мама витягнула, да.
Батя стоїть такий, о боже, скільки ж можна?
І перед...
А потім, прям за ними відбувається... Ну я переход на тебе зробив.
Я хотіла! І це оце насправді було фоном для романтичної пропозиції. <laughs> Руки та серце. Хлопець <laughs> видно, не побачив цю всю ситуацію. І зробив пропозицію дівчині, якраз, і подруга це все знімає. Оце як він стає на коліно, робить пропозицію, де здіває колечко. І на фоні, оце так збоку нам видно, за 5-10 метрів мама обіймає малого, який чуть не потонув, якого чуть не унесло нафіг вниз по водоспаду.
5 метрів буквально.
Ну, таке різнобарвне життя. <laughs>
Це зробило мій день тоді, це такий емоційний бум.
Да. Це перший день, коли ми приїхали, я так находилася. Це просто капзда. У мене перші 3 дні подорожі, у мене суперськи боліла голова. І оце вже після рафтінга, ну це коли ми вже вирішили, що ми нікуди на екскурсії не їдемо і ми самодіяльно кудись ходимо, бродимо, тоді були найкращі дні подорожі.
Да. Реально, ми на екскурсії, ми планували, типа, ходить спочатку, там ми знайшли якихось 5 екскурсій, які нам подобаються, там гастротур, ще щось. Потім ми такі оце з'їздили на рафт, такі в перший день нікуди не хочеться йти, бо вони виспались, заморені з того автобуса вонючого.
Після потяга, після автобуса, да.
<clears throat> От, а далі ми вже такі, блін, реально прикольніше, коли ми тупо камінням переставляли на річці.
Да.
І я ще вешки будувала з малесеньких таких камінчиків, ну, ці, що, типу, баланс тримають. А потім ми побачили, пішли до скалі Слон, там стояли здорові камінюки, отакі глиби, із теж вешки, і там вони вищі значно. Ну, стояли так декілька веж, 6, може, 7. Деякі позносило трошки течію, деякі одну собака звалила. Ну, коротше, що?
Відпочинок нам в цілому більше сподобався, мабуть.
Мені більше сподобався.
Мені більше сподобався, чим не сподобався, але багато нюансів, чесно кажучи.
Ну, і треба бути до них, типа, готовими.
Да, а коли ти їдеш, ти нічого цього не розумієш. Просто от ми коли вперше сюди приїхали, ми тільки зрозуміли, з чим ми маємо справу. Ну, в общем, да, на такій класній ноті зацініть окуляри, купили в Аврори, приїхали в Яремчу купити окуляри в Аврори. Але дуже красиве, мені подобається.
А ще в нас нова дитина Тьома Бара.
Все, всім пока, дивіться наші випуски, ставте лайки, підписуйтесь, кидайте донати.
Воно не записувало.
Я... Блядь.